Скажіть, будь ласка, після нашої останньої е, зустрічі, як ваш стан здоров'я?
Самочувствие ухудшилось.
Стан здоров'я у вас погіршується.
Так, так.
За останні два тижні, ну, є реальні погіршення, да?
Так.
Скажіть, будь ласка, вам, наскільки зараз вам вистачає знеболювання? От коли вам роблять знеболювання, скільки, скільки вам е, тримає, тримає?
Ну, не зависит промежуток времени.
Десь,
Дуже, дуже зависит час. Полтора-два часа.
десь півтори-дві години.
Да.
А потім у вас відчуваються болі, да?
Так, так.
Болі, страждання.
Так.
Скажіть, будь ласка, буває таке, що ви ночі не можете заснути? Що?
Да, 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 да. Через ночь.
Постійно, кожного, кожну, кожну ніч.
Да, просто что.
Скажіть, будь ласка, якщо минулого разу ми з вами зустрічалися, і ви казали, що ну, ваші співкамерники можуть ще до вами, за вами доглядати, то зараз хто за вами доглядає?
Сейчас у меня сестра, что все письменно.
Зараз.
На вентиляционном аппарате кормится все одним самым. Одной ногой уже пришел мир. Так что никто за мной не присмотрит.
Тобто ніхто за вами зараз не доглядає, тому що ваш співкамерник сам одною ногою в могилі, не, не може навіть вставати, да?
Ну. Так, так. Так. Ну, серьезно, что, уже просто что там.
Ми бачили умови вашої камери, це там сирость, це там е, дуже таке сперте повітря, таке все е, погане. Щось змінилося в вашій камері?
Да.
Тобто ви перебуваєте в тій самій камері, в якій і знаходилися.
Страха да.
Так, скажіть, будь ласка, останні, останні е, декілька днів до вас приходили люди і е, пропонували вам підписати такі папери, що, що, в чому вони, що вас добре лікують, да, що добре утримують.
Да. Да, что получал лекарства. Типа что, да, лечусь. Ну, там даже получал обезболивающее. В то время снимают уже симптоматику боли.
Тобто для того, щоб отримати знеболювання, ви були змушені все це підписати?
Ну, да, вообще не сам. Написал. Того, что мне написал, мне тата говорит, что получал сухое. Я говорю, да, напиши. Ну, да, что, здесь просто стал вопрос.
Напишіть, що, що отримати. А, а ви, а ви читали те, що підписували?
Ну, я писал сам, я передиктовал.
Тобто ви не читали?
М.
Ви не знаєте, що ви підписали?
Да, да, да. Писал заявление, что я получал там три раза в день.
Що ви получаєте знеболювання.
Да. Это это.
А, а перед цим була заява про те, що вас тут добре лікують.
То все писал с передиктовкой.
То під, під, під...
Пришел представитель учреждения, там вас забирают, то есть можно было перевести в военную больницу. Ну, Да, не знаю, что к чему. Ну, да, узнать не получается. Пишу через пятнадцать минут, а давайте напишем такой тест. Ну, давайте, давайте, да не працюють ваши. Вот. Что, что, что. Мы довольно послушали. Ну.
А потім ви написали, що то все неправда.
Конечно, конечно.
Тобто ви написали, що то неправда?
То есть я не працюю в администрации, но я обжариваю действия, написал пару тоже на самом деле.
Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, як ви їсте?
Да.
Чи важко вам їсти?
Все это было, что это життя.
Дуже важко, так? Да?
Да, пью.
Ви все перемелюєте і в такому жидкому стані все це їсте.
Да. Да.